Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Таке абсолютно спонтанно виникла мені ідея записати це відео. Нічого я не планувала, прийшла з роботи, дуже втомлена, з великою кількістю думок та рефлексій. І захотілося не залишатися з тими всіма думками, рефлексіями наодинці, а поділитися з вами. Можливо, комусь ще це буде корисним та цікавим, а може навіть і важливим почути саме зараз цю інформацію, коли ви будете її дивитися. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що на сьогодні, от за цей тиждень, за попередній тиждень, я спостерігаю таку тенденцію, що дуже багато людей звертаються по допомогу з приводу депресії. Причому депресії таких класичних. Депресія ж буває різна, буває тривожна депресія, буває класична депресія, от така з апатією, зі, з апатією, зі зниженим таким от бажанням щось робити, зі зниженням мотивації, поганим сном, поганим апетитом, зниженням пам'яті, зниженням концентрації уваги. Тобто така прямо от класична депресія, прям, як це, сферична в вакуумі. Да? Я бачу, що це прям тенденція така, що от якщо є такі проміжки часу, коли тривожні розлади спостерігаються, є такі там якась, ну це як не мода, тенденція, скоріш, да? От я можу назвати це прям таким трендом, да? То тривожних було багато розладів, там, то там ще якихось. Зараз в тренді класична депресія. Що я хочу сказати? По-перше, я хочу сказати, що якщо щось таке ви за собою відчуваєте, тобто апатію, порушення сну, апетиту, небажання там щось робити, нестачу мотивації, то ви такі не одні, не одна, не один, залежно від того, хто дивиться. По-перше. По-друге, що з цим можна і треба щось робити, тобто звертатися по допомогу до фахівців. Так, лікування не швидке, не завжди таке прям легке, але воно існує, допомагати з цим можна і треба. А чим ви можете собі допомогти просто зараз, якщо ви себе відчуваєте от, в такому стані. Що спостерігається? Спостерігається те, що людина в депресії починає себе додатково цькувати. Ну, депресивним, ознакою депресивного стану, одним з симптомів є те, що людина почувається такою маленькою, незначною, якоюсь нещасною, якоюсь там неспроможньою. Гівном почувається, знаєте, людина в депресії, простим, <laughs> простими словами я вам скажу. Гівном, невмотивованим, ні на що не здатним, лінивим. Оце цими словами, як правило, люди себе цькують. І це виглядає так, що людина і так лежить в ямі і продовжує, продовжує, продовжує копати глибше, глибше і глибше. Нічим воно не допомагає. Тому, якщо раптом з якихось причин ви сьогодні почуваєте себе недостатньо професійним, недостатньо хорошим чи хорошою, то перше, що вам треба зробити, от просто зараз, то перестати себе цькувати і запитати у себе, а що б могло вас підтримати, що б могло стати цією опорою, щоб зробити, можливо, пару кроків з цієї ями. Можливо, це могла бути підтримка зовнішня чи внутрішня, чогось вам хочеться, якесь у вас є бажання. От просто зараз, що можна собі дати такого хорошого? І ні в якому, ні в якому разі себе не цькувати, пам'ятати, що якщо так ви себе почуваєте, це не є об'єктивна реальність, тобто це є просто ваш стан. Це є отак сьогодні стали, знаєте, не зірки, а нейромедіатори в вашому організмі та нейрони в вашому мозку. А взагалі-то, от, чесно, я вже починаю трішки вірити в коридор затемнень, в ретроградний Меркурій, тому що, ну, реально от людей плавить, плавить людей. Ну, тому є причини, і обстріли, і погрози, і продовження ядерного шантажу, і очікування контрнаступу, да, от як моя одна прекрасна колега питала, от люди, нащо, нащо вам контрнаступ? А я що думаю? Я думаю, що ми ж рік живемо в постійних загрозах, живемо в цій травмі. Ну, хтось і більше живе, хтось і дев'ять років, по-різному. Да? Ну, більше все ж таки рік живе в, такій, в такому стані. І ми вже звикли до якихось потрясінь. І коли їх відносно там нема, там якийсь затишок, ніби здається, нічого не відбувається, те, що відбувається, нас вже не торкає. Ну, кого зараз дивує, на жаль, вже там просто ракетний обстріл, ну, не дивує нас. І це погано, це ненормально, що ми вже звикаємо до такого поганого. І це теж контекст, в якому ми живемо і який не можна відкидати. Тобто люди зараз Це теж ще один такий тренд, що люди зараз менше стали говорити на консультаціях про війну, про те, що вони там бояться, тривожаться, ніби це стало частиною нашого життя. Але це не означає, що воно не впливає, що стрес від війни зник, що ми звикли, такі класні ходимо, значить, і е, от, нічого це нас не зламніми, да? Зламні ми насправді. Не зламні, але цілком собі зламні, все це впливає. Потім моє особисте спостереження, що така холодна дощова весна також впливає. Що стосується сезонності, що стосується весняних загострень, то весняне загострення починалося завжди, ну, в моїй практиці, да, завжди, завжди, скільки, скільки себе пам'ятаю. Це початок березня, розпал, це середина квітня, початок травня, все, нікого нема. Всі там або на дачах, на городах, кудись виїхали, тепло, сонячно, людям правда стає краще. Ми залежимо і від погоди, і від кількості сонячної енергії, і від, від всього цього ми залежимо. Коли так холодно, дощі майже кожен день, це виснажує, це також впливає на нашу нервову систему. І це ще той момент, знаєте, є такий, от, і тут як контрнаступ і весна, вони перегукуються. А ніби нам чогось винні, ніби нам чогось пообіцяли. Нам пообіцяли весну, нам пообіцяли контрнаступ. Ніфіга нема. Ну, зрозуміло, що це не про претензії, але коли чогось ми відчуваємо, що нам от би вже треба було, щоб воно було, а його нема, то люди так влаштовані, що ми розчаровуємось. Ну, знаєте, якщо б така температура, як зараз була б влітку, ой, влітку, вибачте, взимку, да, в січні, ніхто б не скаржився. А ми знаємо, що це травень, у нас є вже певні очікування від травня. Тому також це виснажує. Підбиваючи підсумки, я не збиралася робити це відео довгим, хочу сказати, що якщо вам зараз якось важко, погано, то ви не один, не одна, такий зараз якийсь чомусь важкий період з якихось причин, суб'єктивних, об'єктивних, різних. Звертайтесь, будь ласка, по допомогу, якщо не стягуєте. Це не страшно, не соромно, це допомагає, це працює. Гарних вихідних, якщо дивитесь мене у п'ятницю, або гарного будь-якого дня, коли ви це будете дивитися. І до зустрічі, до нових відео. Як завжди, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, приєднуйтесь до нашої затишної спільноти. Будьте здорові, будьте в безпеці. Пока!